2 дні тому на південноукраїнській АЕС від спеки згоріло два трансформатори. Це призвело до відключення від мережі одного з реакторів. Через цю абсолютно технічну аварію лівий берег України останні 2 дні вкрай жорстко обмежений в постачанні електрики. Росіяни запустили фейк про нібито аварію на південноукраїнській атомній електростанції. Наразі всі АЕС працюють у штатному режимі, повідомили у Державному центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Обленерго вам цього не скаже, бо це секрет топ-левела. Бо вчора сам Енергоатом заборонив взагалі говорити за ту аварію, назвавши чутки рашистським ІПСО. У Росатомі повідомили, що на Ростовській АЕС зупинили один енергоблок через несправність. Росенергоатом заявляє, що блок Ростовської АЕС, через відключення якого залишилося без світла близько 1 мільйона людей на півдні Росії та в частині окупованого Криму, був відключений через помилкову тривогу. На півдні Росії третій день поспіль відключають електрику після збою на найбільшій у регіоні Ростовській атомній електростанції. В мережі поширюється фейк про радіаційну аварію на Ростовській АЕС. Це неправда. АЕС працює в штатному режимі, ніяких несправностей на станції не відбувалось. Ми бачимо дві історії за участю атомних електростанцій у різних державах, які, по-перше, відбуваються з масштабним незапланованим відключенням світла, по-друге, відбуваються синхронно з 16 по 19 липня 2024 року. По-третє, врешті вся інформація про несправності в роботі АЕС і там, і там офіційно спростовується. Все можна було б пояснити інформаційною війною, якби не було реальних позапланових масштабних відключень. Самі відключення також можна було б пояснити надмірним споживанням електроенергії через аномальну спеку. Але ця версія працює тільки для України, де знищена частина генерації електроенергії. Але в РФ поки що все працює. Я передивився новини за попередній десяток років і не знайшов, щоб світло масово відключали через спеку. Так, окремі епізоди були, але не для мільйонів людей. Синхронність цих подій вражає, а офіційні версії не витримують критики, що змушує шукати інші пояснення. У ці ж дні, 19 липня, відбулася ще одна дуже цікава глобальна подія, подібної якій ще не було. Основні авіакомпанії в усьому світі посадили свої літаки сьогодні вранці, посилаючись на проблеми зі зв'язком.
По всьому світу багато компаній стикаються з перебоями в електропостачанні. Деякі з них – це авіакомпанії та аеропорти, а інші – постачальники медичних послуг, телевізійні та онлайн-платіжні компанії. Це збій, який відбувся через так званий синій екран смерті, помилку у роботі програмного забезпечення Microsoft. Хоч між збоєм в роботі IT та збоєм в електропостачанні немає прямої залежності, все ж можна знайти зв'язок у цих подіях по всьому світу. Наприклад, енергетична компанія Південної Австралії SA Power Networks повідомила, що на неї вплинуло відключення. Зараз ми працюємо над розумінням і вирішенням проблеми, йдеться у їх заяві. Компанія EDF, власник ряду атомних станцій у Британії, заявила, що не зазнає прямого впливу на критичні бізнес-системи. Ми постачаємо електроенергію та обслуговуємо наших клієнтів у звичайному режимі, але продовжуємо стежити за ситуацією. Навіть московська компанія «Росенергоатом» встигла відзвітуватись. Збій Microsoft не вплинув на системи концерну «Росенергоатом». Офіційною причиною цього збою стало несправне оновлення від CrowdStrike, встановлене на комп'ютерах з Microsoft Windows. При цьому є ознаки, що збій був запланований. Наприклад, акції CrowdStrike закономірно впали в ціні, але безпосередньо перед цим вони були частково розпродані деякими високими посадовцями компанії. Та й загалом дуже дивно, що при такій великій відповідальності компанія Microsoft не провела достатньо тестування оновлення перед тим, як випустити його у світ. І ще раз наголошую, дана подія виняткова, подібного глобального збою ще не було. Мені видається доволі вірогідним наступне пояснення цих подій. У нашому цифровому світі технологічна та енергетична безпека займає все більше місця. Ми доходимо до точки, коли відключення електрики означатиме колапс у соціальній та економічній сфері. Це стає як інструментом соціальних маніпуляцій, так і інструментом війни. Як можна проаналізувати стійкість системи, побачити її слабкі місця та відслідкувати реакцію суспільства, якщо не випробувати її в реальності? Може, всі три події і не були випробуваннями, а все це просто якийсь дивовижний збіг. Але такі випробування обов'язково мають відбутись у майбутньому. Якщо дане відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!